Черкаських козаків сезон завершено. Ваші враження, думки, підсумки, будемо говорити.
Ну, на жаль, наша остання гра фактично не відбулася. Команда ФК Черкаса не з'явилася на гру, але від організаторів чекаємо зараз офіційного якогось рішення, можливо, КДК якесь буде, щоб вже остаточно юридично все визначити. Надіюсь, все-таки, що, ну, це буде три очки для нас, і ми здобули друге місце. Надіюсь, що ну, так і буде. По сезону хочу подякувати організаторам. Такий тяжкий час, коли ворог наступає на нашу землю, кожен день гинуть хлопці. А в нас є можливість проводити турнір такий, грати в свою улюблену гру. Ну, ці ігри однозначно виключно для хлопців з ЗСУ і всім, хто до цього причетний. Абсолютно, ну, дякую їм за те, що вони роблять. Ну, і своїй команді хочу подякувати за ту самовіддачу, за той настрій в команді, який був весь цей сезон. Ну, все супер. Надіюсь, що уже наступний футзальний сезон область наша і вся Україна буде проводити після перемоги над росіянами. Слава Україні! Все буде Україна, і Україна понад усе.
Героям слава!